Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії «Електромотор», шановні покупці, люди, які питають, слідкують за нашим каналом. Робимо для вас також відеоогляд генератору бензинового фірми A G T, лінійка MediaLine, модель трьохфазного генератора M L G дев'ять тисяч триста E два. Як ви бачите, друзі, якщо порівнювати його з моделькою дев'ять тисяч, яка у нас з виходами силових двісті двадцять та шістнадцять амперної розетки, тут у нас є вихід шістнадцять ампер та трьохфазний вихід чотириста вольт, як написано на даному генераторі. Якщо ми побачимо з вами специфікацію даного генератора, то побачимо, що виводити можна три і три кіловольт ампера максимально з розетки шістнадцять амперної і десять кіловольт ампер з трьохфазної розетки. Такі генератори досить добре підходять для будинків великих, де треба розвести по фазам ваше підключення електричне. Тому от така от модель цікава. Зараз на неї дуже гарна ціна у нас стоїть. Ми стараємось вирівнювати ціни разом з усіма нашими сайтами, партнерами, які з нами співпрацюють. Але якщо до нас звернетесь, зможемо запропонувати вам гарну ціну індивідуально і зробити, поторгувавшись, якусь знижку. Поговоримо з вами про цей генератор, друзі. Бачимо, що на базі у нас стоїть як електрозапуск, так і ручний запуск класичний, який є у всіх генераторів. Бачимо також дві наші розетки, як я вам показував, шістнадцять амперна під кришкою та чотириста вольт триста вісімдесят, ще називають її трьохфазна розеточка. Бачимо лічильник мотогодин, завдяки якому можна слідкувати і робити вчасно техобслуговування вашого генератору, заміна мастила, промивка вашого фільтру очищення і тому подібне. Також бачимо проривач нашого посі... нашого струму конкретно в даній моделі. Бачимо, також іде акумулятор для того, щоб створювати саме електронний запуск вашого генератора. Масляний картер у нас складає місткість один і один літра, паливний бак складає двадцять п'ять літрів. В комплекті до даного пристрою йде у нас штепсель для трьохфазного підключення на триста вісімдесят вольт, шістнадцятиамперний штепсель, клеми для підзарядки акумуляторів через дванадцятивольтові клеми, які у нас є на базі нашого генератора, колеса, підставки, транспортний набір, все, що потрібно для того, щоб його зручно було транспортувати. Тому що генератор має гарну вагу, десь приблизно сто кілограмів, тому зручніше буде, звісно, його покатати, ніж підіймати руками. Ось такий чудовий генератор. Фірма A G T славиться тим, що випускає досить якісні великі дизельні генератори максимальної потужності. Тому такі от моделі являються напівпрофесійними генераторами не побутового рівня, а вже напівпрофесійного. Тому за такими генераторами можете звертатися в нашу компанію «Електромотор». У нас гарні ціни. Зателефонуйте, запропонуємо вам якусь знижку, щоб вам було приємно його купити та придбати. Також у нас в наявності, як ви бачите, є от і така от моделька дев'ять тисяч. Це у нас з виходами дванадцять дванадцять вольт, шістнадцять амперна розетка двісті двадцять та силова двісті двадцять. От такі от генератори, шановні друзі. Якісні, надійні, країна походження Румунія. Обмотка в генераторах стоїть мідна, за яку всі часто дуже питають. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти вам з вибором. Компанія «Електромотор».